Випробування систем опалення закладів, опресовки, додаток 4 правил та додаток 5 паспортів будівель підготовлені на всі навчальні заклади та надані на реєстрацію в ДАБК згідно графіку 20.08. На сьогоднішній день знаходиться на оплаті 22 тисячі, це 17 тонн угля для станції юних техніків. Підводячи підсумки з підготовки навчальних закладів до роботи в осінньо-зимовий період 2012-2013 навчального року, слід зазначити, що за кошти місцевого бюджету було встановлено два лічильники теплової енергії, це в гімназії 3 та загальноосвітній школі номер 4 на загальну суму 29 тисяч гривень. За рахунок державного бюджету виконується реконструкція приміщень загальноосвітньої школи номер 10, облаштування внутрішнім туалетом. Вартість складає 554 тисячі. Готовність об'єкту на наступному тижні була 50%. Термін закінчення робот 31 серпня 2012 року. На ці роботи з місцевого бюджету виділено 63 тисячі на проєктно-кошторисну документацію та 50 тисяч на співфінансування по виконанню цих робіт. На придбання скла для скління вікон загальноосвітньої школи номер 10, виготовлених за спонсорські кошти з місцевого бюджету, було виділено 6 тисяч гривень. Роботи по встановленню вікон ведуться власними силами закладу. На проведення капітального ремонту м'якої покрівлі в трьох навчальних закладах з міського бюджету виділено 259 тисяч. Декларацію на виконання робіт планується отримати завтра і треба буде зробити 30% проплати. На виконання поточного ремонту підлоги спонсорської спортивної зали Ізюмської загальної школи номер 12 місцевого бюджету виділено 30 тисяч. Роботи виконуються. За сприянням кандидата в народні депутати Верховної Ради Остапчука Віктора Миколайовича проводиться ремонт покрівлі на дошкільному закладі номер 4 на загальну суму 84 тисячі. На сьогоднішній день роботи виконано 29 тисяч гривень. Слід відзначити, що в усіх навчальних закладах виконано заходи з підготовки матеріальної бази закладів освіти міста до нового навчального року за позабюджетні кошти на суму 855 тисяч 68%.